Ха-ха. Я дуже довго-довго не їв сочного серця. Хм, оце що таке? М.
Я-я-я-я-я.
М. Йду гляну. Ну-ну-ну. М. Так. <gasps> Відкривайте, я прийшов вашу душу забрати в ад.
О, добрий день, добрий день. Уже біжу. Ем, добрий день.
Добрий.
Вам який номер ВІП простий?
Віп.
двадцять вісім ал- кристалів.
А можна подивитися кімнату?
Так, звісно.
А де вона?
На другому поверсі.
Добре, дякую.
Так, подивлюся, що в моїх паперах. Понятно. Е, всі заброньовані, крім ВІП. ВІП свободний.
Мм, ха-ха-ха. М, Я. Так. А можна? Е, О, залізний мечик. Мене буде в. Мен... Мене буде в пол. Я її візьму в полон.
Е, сер, може, спустіться на пару хвилин?
Зараз спущусь.
Чекаю.
Я прийшов. Що?
А, вам обід нести і ви будете платити?
Так, буду.
Давай. А вам що треба нести? Стейк, свинина, баранина.
Давайте стейк.
А де, на свіжому повітрі ви будете їсти?
Так, але завтра, якщо можна.
Угу. Добре, платіть двадцять вісім кристалів.
Е, я деякі поклав номер, то я зараз прийду візьму їх.
Добре. Чекаю.
Е,
Так. І во, беріть ще двадцять.
Угу. Ну добре, до побачення.
До побачення, до завтра.
Угу. Я зараз поставлю, відкладу собі номер.
М.
О,
О, завтра ще буде. Завтра ще поговорю. Ну, добре.